Вітаю вас, друзі. Це «Погляд з Америки» з Ігорем Айзенбергом. Сьогодні неділя, вісімнадцяте січня двадцять шостого року. І хотілося б сьогодні поговорити про те, що є найбільш важливим у сьогоднішній зовнішній політиці Сполучених Штатів. Зокрема, в зв'язку з тим, що у вівторок, двадцятого січня, виповнюється рівно рік на другому президентству Дональда Трампа та його другій адміністрації, виповнюється рівно рік з тих пір, як проводиться ця зовнішня політика. В той же час, прямо зараз в Сполучених Штатах вже перебуває делегація України, і вона буде вести перемовини із другом Трампа Стівом Віткофом, зятем Трампа Джаредом Кушнером і міністром армії Сполучених Штатів Дрісколом. І це є невід'ємною частиною сьогоднішньої зовнішньої політики американської, сьогоднішньої зовнішньополітичної діяльності адміністрації Сполучених Штатів. По-перше, я би хотів поговорити, оскільки я розумію, що це цікавить українських глядачів, слухачів, я бачу це по запитаннях, які ставляться мені, які по тому, що обговорюється в українських соціальних мережах, чи варто чогось нового очікувати від цих перемовин, і чого можна очікувати, звичайно, від зустрічі президентів Трампа і Зеленського, яка має відбутися у Давосі, Швейцарії, скоріш за все, на, наступної середи, за участі, скоріш за все, лідерів кількох країн Європи, Євросоюзу та, та НАТО. Дивіться, не можна очікувати від чого, від цього того, що в Україні настане мир. Україна не веде, не веде війну зі Сполученими Штатами. Тому Україна не може вести перемовини про мир зі Сполученими Штатами. Про що може вести Україна та європейські країни разом з Україною перемовини з Сполученими Штатами, так це про те, щоб була спільна позиція України, Сполучених Штатів, європейських союзників, і щоб, і щоб Дональд Трамп пристав на цю спільну позицію, і щоб Дональд Трамп не робив нічого на користь протилежної сторони, тобто на користь Путіна, на користь Росії. І це йде отака постійна боротьба, ми вже про це з вами говорили, постійна боротьба за те, щоб Трамп не допомагав протилежній стороні, тому що Росія робить те ж саме. Росія контактує з тими ж Віткофом та Кушнером. Я Жодних сумнівів не маю, я вже про це говорив, що відбуваються за лаштунками контакти між тим же Ушаковим, між тим же Дмитрієвим та Віткофом. І була інформація, що Віткоф та Кушнер збираються до Москви, хоча вона була не конкретна, це Блумберг про це повідомляв, що вони збираються туди їхати, не було сказано, коли саме. Так от іде отака постійна боротьба, щоб Трамп не допомагав протилежній стороні, щоб Трамп не пристав на позицію протилежної сторони. Боротьба між Україною та європейськими союзниками з одного боку і Путіним, Росією з іншого боку. Чому ці перемовини між Україною та Сполученими Штатами вони не можуть призвести до миру? Ну саме тому, що Україна не веде війну зі Сполученими Штатами, Україна веде війну з Росією. Для того, щоб зупинилася війна, потрібно, щоб Росія погодилась на, на зупинення війни. А для того, щоб Росія погодилась на зупинення війни, треба, щоб Путін, його найближче оточення відчували, що у них немає більше ресурсів для продовження війни. Це можна повторювати до нескінченності, але це єдине, що може примусити Росію зупинити війну, не закінчити, не підписати мирний договір, а, а зупинити війну просто через розуміння, що немає ресурсів для її продовження. А для того, щоб у Росії не було ресурсів для продовження війни, треба позбавляти її цих ресурсів. Треба, щоб Україна мала зброю, достатньо зброї для того, щоб завдавати ударів по російській економіці, по російських нафтопереробних підприємствах, по російських військових підприємствах, для, для того, щоб якомога більше добровольців, вбивць, які йдуть за гроші до путінської армії, поверталися е, е, додому у вигляді грузу двісті. І для того, щоб російська економіка зазнавала нищівних втрат, потрібно, щоб посилювали західні санкції. І потрібно, щоб, наприклад, санкції проти російського тіньового флоту були не лише санкціями на папері, а щоб російський тіньовий флот, який займається експортом російської нафти, щоб його зупиняли всюди в світі, в усіх морях, в усіх океанах, щоб він не мав, не мав змоги займатися тим, чим він займається, відтак, щоб Росія не, не отримувала нових грошей а, на продовження війни. А, щодо можливих гарантій безпеки від Сполучених Штатів чи європейських країн для України, гарантії безпеки реальні можуть бути лише двох видів. Перший вид – це вступ України до НАТО, хоча є велике питання до того, що являє собою НАТО сьогодні у зв'язку з політикою Сполучених Штатів, у зв'язку з політикою чинної американської адміністрації.
А другий вид таких гарантій – це двосторонні договори, наприклад, між Україною та Сполученими Штатами. На зразок таких договорів, які Сполучені Штати мають з Південною Кореєю та Японією про спільну оборону, коли американські війська знаходяться в Південній Кореї та Японії, і коли є зобов'язання обопільне, якщо відбудеться збройна агресія проти одної з країн, то і друга країна приходить на допомогу і бере участь у війні, захищаючи інтереси іншого учасника такого договору. Це міжнародно зобов'язуючі гарантії безпеки, тому що вони ратифікуються парламентами і вони зобов'язують держави-учасниці їх виконувати. А будь-які інші домовленості, це будуть домовленості на кшталт Будапештського меморандуму, які нічого, ні, ні, нікого ні до чого не зобов'язують. І такими ж самими можуть бути гарантії безпеки від європейських країн. Або вони є дієвими, або не є. І гарантія безпеки на кшталт, коли зупиниться війна, то ми тоді надішлемо в Україну війська. Це, знаєте, в математиці це називають невизначеністю, тому що ніхто не знає, коли закінчиться війна, скільки вона ще буде продовжуватись. Місяць, два, три, рік, два, три, більше. Ніхто цього не знає. Тому такі гарантії теж не є гарантіями, вони є добрими обіцянками. Це треба розуміти. Як би важко це не було розуміти, але я завжди вважаю, що краще розуміти реальну ситуацію, щоби знаходити, як, як розв'язувати ті чи інші проблеми у цій саме реальній ситуації. Тому що якщо ми занурюємося в якийсь віртуальний світ, в якому ми хочемо, щоб все було так, як нам, нам того хочеться, а воно так не є, то ми віддаляємося від розв'язання реальних проблем. Ми від, тоді віддаляємося від реального бачення. І мені хотілося б приділити решту сьогоднішнього випуску такому короткому аналізу зовнішньополітичної діяльності чинної американської адміністрації у зв'язку з тим, що цій адміністрації виповнюється рік у вівторок. А зовнішня політика Сполучених Штатів офіційно базується на документі, який називається «Стратегія національної безпеки», який було опубліковано приблизно півтора місяця тому. Це згідно закону, кожна адміністрація зобов'язана публікувати такий документ. І ця зовнішня політика є сумішю двох таких дуже дивних речей. Перша річ – це американський ізоляціонізм, про який було добре відомо світу, наприклад, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя і, і в тридцяті роки двадцятого сторіччя.
Тобто, коли Сполучені Штати замикаються в собі або там в західній напівкулі, і коли їх не цікавить, що робиться в решті світу. А з другого боку, це імперіалізм на кшталт імперіалізму середини дев'ятнадцятого сторіччя, скажімо, зазіхання Сполучених Штатів на Гренландію, претензії на повне панування в західній напівкулі, так, щоб інші країни робили лише те, що, що вимагають від них Сполучені Штати, на, на, і це претензії на те, що Сполучені Штати можуть змінювати владу в інших країнах в західній напівкулі. Тобто, от є, це є такою сумішу, і це є абсолютно протилежним тому, що відбувалося в американській зовнішній політиці після Другої світової війни при абсолютно усіх адміністраціях, як демократичних, так і республіканських, в тому числі і в першій адміністрації Дональда Трампа. Тоді зовнішня політика, вона, ну, мала свої варіації, але все ж таки офіційні документи, от такі ж самі, як стратегія національної безпеки, вони проголошували абсолютно традиційні для Сполучених Штатів речі. А зовнішня політика сьогодні, якщо ми знову-таки подивимось на цю стратегію національної безпеки, вона передбачає панування Сполучених Штатів у західній напівкулі, яку проголошено зоною особливих інтересів США. І е, в ній є дивні речі. У Сполучених Штатів немає більше геополітичних супротивників. Бо ні, ні Китай, ні Росія не проголошуються загрозами небезпеці Сполучених Штатів, геополітичними супротивниками. А Сполучені Штати більше не бачать світ як арену боротьби між ліберальними демократіями та, та тоталітаризмом. Ні, цього більше не відбувається. Чинна американська адміністрація бачить світ як такий великий ринок, на якому йде торгівля, і на якому Сполучені Штати мають бути найбільшим продавцем товарів. І вони готові співпрацювати з Китаєм спокійно, якщо Китай не буде заважати їм вести торгівлю в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Вони хочуть відновити стратегічні стосунки, стратегічні стабільності з Росією, торгувати з Росією, закликають до того ж Європу. А Європа взагалі більше не є інтересом Сполучених Штатів з точки зору їхньої національної безпеки, тому що цікавими для адміністрації чинної є лише ті європейські країни, де при владі знаходяться ультраправі. Ну, от, наприклад, Угорщина – це друг Сполучених Штатів. А от якщо ультраправих при владі немає, ну такі країни не є друзями Сполучених Штатів. Офіційно проголошується, проголошується, що Сполучені Штати будуть сприяти приходу до влади ультраправих в усіх європейських країнах, будуть, будуть робити все можливе, щоб послабити Європейський Союз, тобто от сприяти ультраправим, сприяти тому, що послаблювався Європейський Союз, тому що ультраправі в усіх європейських країнах є євроскептиками. І це от така зовнішня політика, яка втілюється в життя, і свідками втілення якої в життя ми стали буквально вчора, коли Дональд Трамп опублікував вчора вранці твіт, в якому оголосив торгівельну війну найближчим союзникам Сполучених Штатів по НАТО, що він запроваджує мита на імпорт з низки країн, у тому числі Великої Британії, Франції, Німеччини, усіх країн, які надіслали наразі до Гренландії свої війська в різній чисельності, ну, звичайно, проти мита ці проти імпорту з Данії. І Дональд Трамп каже, що йому не зрозуміло, що там роблять ці війська в Гренландії, що Данію ніхто не може захистити, крім Сполучених Штатів, тому вона має бути частиною Сполучених Штатів, що всі ці мита, вони будуть в силі до тих пір, поки Гренландія не стане частиною Сполучених Штатів, тобто до тих пір, поки Данія не погодиться продати Гренландію Сполученим Штатам. Я хочу сказати, що, по-перше, жодна європейська країна не буде платити ніякі мита. А це, скажімо, я, як американський споживач, якщо я піду в магазин купити голландський сир імпортний, який я, скажімо, люблю, то я буду платити на десять відсотків більше з першого лютого за цей сир, або на двадцять п'ять відсотків більше з літа, коли там Трамп погрожує підвищити ці мита. Ну, звичайно, що певна частина американських споживачів відмовиться від цієї продукції, що подорожчала, і як результат зменшиться імпорт, зменшаться експортні можливості відповідних європейських країн. Але немає жодних сумнівів в тому, що, в тому, що Європа, Євросоюз будуть дзеркально на це відповідати. Велика проблема не в цих нюансах, велика проблема в тому, що такими діями сорок сьомий президент Сполучених Штатів і його адміністрація, вони руйнують той ліберально-демократичний світ, той от союз ліберальних демократій, який самі Сполучені Штати утворили після Другої світової війни і про який вони плекалися протягом вісімдесяти років. Тому що європейські країни, Канада були найближчими союзниками Сполучених Штатів протягом цього часу. З Канадою стосунки повністю зіпсовані. Зіпсовані стосунки з завжди традиційним найбільшим союзником Сполучених Штатів в Південній Америці, з Колумбією. Ми просто от на наших очах ми бачимо, як псуються стосунки з найбільшими європейськими країнами, найближчими союзниками Сполучених Штатів в Європі. І от, на превеликий жаль, Чинна адміністрація, вона хотіла би бачити Америку, яка прямує назад в дев'ятнадцяте сторіччя, ми поговоримо про це наступного разу. Вона хоче бачити світ, який прямує назад в дев'ятнадцяте сторіччя, де є так зване право сили, де кожна країна, яка вважає себе сильною, може диктувати щось іншим країнам, які вона вважає слабкішими за себе. На превеликий жаль, це веде, знаєте, до чого? До хаосу в світі. Чим більше в світі хаосу, тим більш небезпечним стає цей, цей світ. Тим більше шанси, що в ньому можуть бути катастрофічні наслідки від такої хаотичної ситуації. І тому от перемовини, які будуть в Давосі між Україною, між європейцями та Сполученими Штатами, вони дуже важливі, тому що дуже важливо розмовляти з американським президентом і пояснювати йому, до чого можуть вести, до яких наслідків можуть вести його непродумані от такі екстремістські дії. А іншого президента Сполучених Штатів не буде ще три роки. І, і тому, на превеликий жаль, в двадцять шостому році нам доводиться очікувати того, що ми спостерігали і в двадцять п'ятому році. І я абсолютно згоден в цьому сенсі, наприклад, з Віталієм Портниковим, коли він каже, що світ в двадцять п'ятому році буде більш турбулентним. Так, буде більш турбулентним. Нас буде хитати туди, сюди, нас геть усіх. І я хочу побажати всім нам вистояти. Я хочу попросити всіх і самого себе робити все можливе для того, щоб витісняти зло з цього світу, робити добрі справи. І найбільш доброю справою є підтримка Збройних сил України. Донатьте на Зе Ес У, тому що вони тримають небо зараз над усім світом. Вони є гарантом того, що цей світ е, повинен стояти. Ми, ми не маємо права його втратити. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую вам, що ви дивитесь цей канал. Підписуйтесь на нього, ставте вподобайки, будь ласка, ставте запитання. Я буду присвячувати випуски час від часу відповідям на ваші запитання. Буду дуже радий такому спілкуванню. Може, іноді будемо влаштовувати інтерактивні випуски. Щиро дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.